Півтора року за вбивство замість 14. На Дніпропетровщині з тюрми випустили депутата Олександра Тарана, який у 2010-му розстріляв чоловіка. За порушення трьох статей Кримінального кодексу України його засудили до 14 років позбавлення волі. Захист Тарана подавав скаргу, однак у 2013-му правоохоронні органи залишили рішення про покарання без змін. Рідні ж загиблого Олександра Югая 3 тижні тому бачили засудженого на волі. За попередньою інформацією, яку надали адвокати родини загиблого, вбивцю звільнили за станом здоров'я. Однак поки правоохоронці офіційної відповіді сім'ї вбитого не надали.
Так как есть у адвокатов такая возможность сделать адвокатские запросы в Генеральную прокуратуру и в государственную пенитенциарную систему для того, чтобы нам разъяснили, вот, на основании чего и в связи с чем Александр Таран находится не в местах лишения свободы, а он находится по месту своего проживания.
У Бориспільській прокуратурі кажуть, вбивця дійсно хворий, у нього хронічний лімфолейкоз третього ступеню, тобто рак крові. Відповідний висновок про стан здоров'я чоловіка подала лікарська комісія Державної пенітенціарної служби. Саме через це Бориспільський суд виніс рішення про звільнення Тарана. Однак позиція прокуратури інша. У держустанові кажуть, ця хвороба не є вагомою підставою для того, аби Олександр Таран вийшов на волю. Суд мав обов'язково врахувати особу засудженого та тяжкість скоєного злочину.
В зв'язку з цим мною було ініційовано питання про внесення відповідної апеляційної скарги. Зараз вона перебуває на розгляді в апеляційному суді Київської області.